Швидка на треку.
Вболівай українською.
Привіт, друзі! В нас з'явився новий трек. Оберімо автівку для нього. Поліція, пожежна машина або швидка допомога. Обирай. Еники-беники їли вареники, еники-беники бах. В заїзді приймає участь швидка допомога. На старт. Увага! Швидка піднімається вгору, який крутий підйом. Дивовижний стрибок на гелікоптер. Розвідний місток. Легко, як для малюків. Ой-ой, потрібно піднятися на ліфті. Яка швидкість, який професіоналізм. Останній підйом і фінальне випробування. Коротке зволікання. Ідеально! Швидка подолала перешкоди. Зустрінемося незабаром. Па-па!